Вітаю всіх у новому відео у рубриці «Готую на п'ять днів». Сьогодні знову ділюся з вами рецептиками страв, можливо, щось візьмете собі на заміточку як ідею для приготування. Готую знову чоловіку на роботу, і тому щоб не запитували мене, навіщо я стільки всього приготувала на п'ять днів. І розпочинаю з того, що буду готувати начинку для млинців. Як бачите, млинці в мене паралельно смажаться, а у сковорідку я додала цибульку і обсмажу її до золотистості. Також до неї додала фаршу триста п'ятдесят грамів, обсмажила його до готовності і додаю п'ятдесят грамів рису. Рису брала п'ятдесят грамів сирого і відварила його до готовності, додаю до фаршу, далі додаю сіль, перець мелений, також трошки сушеного чесничку, все ретельно перемішую для того, щоб інгредієнти між собою поєдналися, ще хвилинку буквально тушкую разом. І дуже смачна начинка виходить. Я дуже люблю млинці, бо можна їх готувати з різними варіантами начинок. А далі поставила сковорідку, вже відправляю на неї обсмажити цибульку, обсмажую на смальці, щось мені так захотілося. Додаю сюди моркву разом, також тушкую трошки, сильно не засмажую. І далі у мене в каструлі стоїть картопля, я відправляю туди засмажку, буду готувати суп з фрикадельками цей раз. І накриваю, щоб він собі там варився, картопля щоб приготувалася, а тим часом буду закручувати млинці. Закручую їх ось так довгенько. Це найкращий варіант для того, щоб начинка гарно трималася і нікуди не висипалася. Коли роблю з сирим фаршем, то завжди закручую трикутничками. Так щось я собі вже звикла і так завжди роблю. Часто запитуєте мене про рецепт для налисників, в мене його немає, але я можу виміряти спеціально для вас і якось відзнімлю спеціальний рецепт, якщо був, бо ви мене часто запитуєте. І далі в мене залишилися ще млинці, тому приготувала начинку із кисломолочного сиру, дала до нього трошки кориці, також додала пару капель екстракту апельсинового, цукор, і вийшла дуже смачна начинка. Спробуйте додавати якісь екстракти, можна ванільку додати, також дуже буде смачно. Ось така кількість в мене вийшла млинців. Далі відправляю вже накручені фрикадельки. У м'ясо я додала сіль, перець, також натерла цибульку сиру і ось такі фрикадельки зробила. Відправляю їх вже до картоплі. Картопля в мене поварилася десь хвилин п'ятнадцять і буду ще варити разом із фрикадельками ще хвилин двадцять. Додала також лавровий листочок, ну звісно сіль, посолила. І вже через двадцять хвилин додаю сюди ще трошки спагетті для густоти, можна сказати, і в кінці ще додаю зелень. Обов'язково супчик готовий. Далі буду готувати з тісто філо страву. Я люблю це тісто, воно не липне, з ним дуже легко працювати. Воно ось таке тонесеньке. Беру, відділяю один листочок, викладаю на нього ось так по довжині фарш. У фарш додала натерту цибулю, також сіль, перець і все. І викладаю ось так довгенько, закручую ось таким рулетиком, буду скручувати далі ось таким равликом, як я називаю, і викладати на деко один біля одного. Тісто, в принципі, не збільшується, коли випікається, можна щільно так викладати, воно трошечки таке схоже на листкове, трошки ніби розслоюється. Ну і змащую далі жовточком, можна додати в жовточок молоко, якщо додаєте, можна просто змастити вершками, словом, це вже за бажанням, як ви робите, то так і робіть. І ще зверху посипаю кунжутом. Я люблю смак кунжуту, додаю його, якщо ви не любите, можете не додавати. Випікаю при двохстах градусах близько п'ятдесяти хвилин. А далі буду готувати страву ось такі стейки з капусти. У мене капуста стожкова, але можна взяти молоду капусту. Якщо стара, то вона повинна бути не дуже така щільна, бо тоді вона буде дуже довго готуватися. І нарізаю, можна ось такими кругленькими шматочками нарізати стейками, але я вирішила нарізати напівстейками, такими напівкільцями, бо так буде зручніше обсмажувати і будуть не такі великі шматки. Яйця взбила в мисці, додала сіль, перець мелений і буду обсмажувати на сковороді. Опускаю шматочок, ось цей стейк, гарненько обвалюю в яйце, для того, щоб гарненько між собою, якщо десь навіть капуста і розходиться, то вона запечаталася і буде триматися кубки. Швиденько обсмажую з двох сторін, просто до рум'яності, і викладаю на окрему тарілку. І так роблю з усіма шматочками, це дуже швидко проходить. І далі буду викладати ці шматочки на деко. Далі показую вам, у мене вже готові равлики, ось такі вони рум'яні і дуже смачні. Взагалі люблю дуже тісто філо, бо з нього можна придумати багато різних страв і дуже це швидко виходить. Викладаю вже стейки на деко, застелила деко пергаментом. Ви мені писали, щоб не застеляти деко пергаментом. Ось я для равликів не застеляла, а для е, вже стейків застелила, бо все одно трошечки тісто пристає і деко мити перед використанням незручно постійно. Мені зручніше все-таки на пергаменті все випікати, так не потрібно кожного разу мити деко і не пристає до нього ніколи нічого. Замішала у мисці майонез і видавила туди часничок. Можна, я думаю, і сметану використовувати, і йогурт, словом, за бажанням, якщо не любите майонезу. Я додала маленький зубчик, чисто для такого аромату. І далі змастила цим майонезом стейки і викладаю фарш. У фарш додала натерту цибульку, також сіль і перець. Викладаю тоненьким шаром ось таке це м'яско. У мене м'яско індика. Я частіше всього використовую фарш індика, перемелюю м'яско і свинину стараюся останнім часом не використовувати часто. Дуже рідко беру. І виклала фарш тоненьким шаром, далі викладаю помідорки. У мене ось такі жовті, можна, звісно, будь-які взяти за вашим смаком. Ну, а на помідори зверху викладаємо сир. У мене порізаний пластинками, можна, звісно, натерти на терці будь-який сир, який гарно плавиться. І випікаємо в духовці п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. І ось така смакота вийшла. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, буду дуже вдячна вам за ваші перегляди, вподобайки і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!